Коли я майже під'їхав до роддому, е, мене розстріляли з танкового кулемету. Я був на, на велосипеді в цивільному одязі. Е, Мені перебили ногу, перебили артерію, але завдяки людям, які не виїхали, там були, ну, недалеко Ж К маленький, мені надали першу допомогу і завезли в Ворзельський роддом. Жінка, жінка з дитиною якимось дивом виїхали з родичами, бо взагалі, ну, майже всіх ро- е, розстрілювали, а їм повезло десь натрапити на строковиків молодих, які їм підсказали, ку- кудою лучше їхати, щоб не потрапити під обстріл. Якщо брати людей, наприклад, з тієї ж Яблунської в Бучі, то їм, ну, там багатьом повезло менше, ніж мені. Тобто м, мені, м, ска- с- с- скажімо так, дуже, дуже повезло в тому, що просто поруч е, знаходились люди, які змогли надати мені допомогу. Бо якщо б не надали допомогу, то через хвилину, через дві, то в принципі е, я б стік кров'ю.